На державному випробувальному полігоні «Ягорлик», що на Херсонщині, відстрілялись зенітні ракетні комплекси «Тор». Херсонська обласна державна адміністрація повідомила про проведення випробувань упродовж 17-19 листопада. 18 листопада пройшли бойові стрільби зенітних ракетних комплексів та контрольні льотні випробування зенітних керованих ракет «Оса» і «Тор». Державний випробувальний полігон ЗСУ «Ягорлик» створювався та одночасно забезпечував бойові стрільби зенітно-ракетних комплексів, що знаходяться на озброєнні, а також сучасних зразків ракетного озброєння «Вільха», «Нептун» протягом 2016-2020 років. Наприкінці минулого року прес-служба ДК «Укроборонпром» повідомила про опанування ремонту за технічним станом ЗРК 9К-330 «Тор» на державному підприємстві «Львівський радіоремонтний завод». Про повернення на озброєння мобільних зенітних ракетних комплексів малої дальності 9К-330 «Тор» стало відомо у лютому 2019 року, тоді інформацію про це озвучив головнокомандувач ЗСУ, начальник Генерального штабу ЗСУ Віктор Муженко. Окрім зенітно-ракетних комплексів «Тор» на озброєння мали повернутися і куби для озброєння підрозділів протиповітряної оборони.